ПСАЛОМ 100. Життям досягай Царства Небесного. Про милість Твою, Боже, сповіщаю, у цьому світі все минуще і крихке. Про цілісність шляху у неба запитаю, коли нарешті Ти навідаєш мене? Вдивляюся у кожен промінь світла, слова молитви сплетені Твоїм ім'ям. До сонця відкривається уранці квітка, отак і я вертаюся у Бога всім своїм життям. Про правосуддя Боже пісню заспіваю, Ти кожен крок життя мого благослови, облуд лукавих злобних я не поважаю. О Господи, Ти від спокуси душу захисти, хай не пристане берега страшна омана. Хто брудом обливає потаємно, прожени, від гордих оком помарнів, у серці рана. Відсторони їх, Господи, спаси, допоможи. Разом із ненаситними не сяду за столами, і зі злоріками я спільної роботи не почну. Річки молитви витікають днями і ночами. По них і ваших чистих намірах до вас іду. На вірних серцем задивляюся щоденно, перебуваєте під захистом опікою в Отці. Хто служить щиро подихом і рук ділами, він є безстрашний в небі, в морі, на землі. Не житиме в моєму домі, хто підступний, від неправдивого відводжу погляд мій. У спокій повернеться тільки непідкупний, та випаде із міста Бога беззаконний злий.